Собака – вірний друг людини, про це вам скаже будь-яка дитина, але чи багато ви знаєте про цих найдавніших чотирилапих супутниках людини, крім того, що вони ідеальні домашні вихованці, але ж світ собак величезний і різноманітний, не кажучи вже про те, що їх уявлення про нас і навколишньому часом вельми незвичайні. Хочете дізнатися більше корисної та дивовижної інформації про собак? Пропонуємо вашій увазі найцікавіші факти про них. Собаки дійсно розуміють людей. В результаті тисяч років еволюції поруч з людиною ці тварини дійсно навчилися розуміти нас як ніяке інше домашнє ссавець. Собаки розуміють дуже багато наших слова і жести, прекрасно розрізняють інтонації і вирази обличчя, а також вони єдині з домашніх вихованців, хто впевнено відстежує напрямок погляду людини, користуючись цим при взаємодії з ним. Собаки дуже соціалізовані і бояться бути самотніми, вони намагаються розпізнати настрій, наміри і дії членів своєї зграї, а в домашніх умовах їх зграя. Це ви зі своїми домочадцями, в тому числі і представників інших видів, таких як кішки, морські свинки і т. І активно комунікують з ними за допомогою голосу і мови тіла. Виняткова дружелюбність і вірність собак – це патологія. Уявіть собі, ті самі відданість, дружелюбність і вірність, які так цінуються людиною і, власне, відрізняють собак від вовків, за результатами наукових досліджень є наслідком хромосомної патології, що виникла в результаті довготривалої селекції. Так, у людей подібна генетична мутація викликає так званий синдром Вільямса, страждаючи цим захворюванням, мають милу зовнішність ельфа, а в їх поведінці проявляються виражена добродушність, привітність, слухняність і затримка розумового розвитку. Правда, останнє не повністю працює у випадку з собаками. В порівнянні з сучасними вовками вони якраз більш інтелектуальні і сміливі в спілкуванні, краще розпізнають і запам'ятовують команди, зате вовки набагато більш домашніх псів здатні на складну невербальну комунікацію і краще пристосовані до самостійного виживання. Головні проблеми зі здоров'ям у домашніх собак пов'язані з їх харчуванням. На жаль, захворювання один у домашніх собак, ожиріння в результаті неправильної годівлі і малої активності. Кількість їжі безпосередньо має залежати від віку, фізичної форми і навантажень вихованця. Собакам просто необхідно забезпечувати збалансоване харчування, тим більше, що деякі штучно виведені породи просто не мають стоп-крана в плані насичення і здатні змітати з миски до чиста все, і скільки б їм не давали, сильно страждаючи потім від наслідків. Крім цього, цілий ряд людських продуктів зі столу, якими добрі господарі в якості ласощів схильні заохочувати вихованців, часом просто смертельно небезпечні для чотириногих. На жаль, серед штучно виведених на догоду людині порід, особливо декоративних собак, які все далі йдуть від зовнішності і характеру свого дикого предка, активно поширюються і інші сучасні болячки, викликані в основному швидкісною і неправильною селекцією без передбачення наслідків. Це і різні генетичні дефекти, і хвороби серця, і дихальної системи, і захворювання суглобів, і проблеми із зором, і епілепсії, і ослаблення імунної системи. Вихід тут один – сумлінна і грамотна робота заводчиків, а також дбайливе ставлення до своїх домашніх вихованців. Різноманітність порід собак більше, ніж у будь-якої іншої тварини, знову ж таки в зв'язку з виключно давньою історією одомашнення на сьогоднішній момент порід і різновидів домашніх собак налічується набагато більше, ніж у будь-якого іншого прирученого людиною істоти. Тільки офіційних порід існують сьогодні сотні і сотні, а скільки варіантів ще, так би мовити, в процесі. Породи розрізняються робочою спеціалізацією, зростанням, розміром і забарвленням, формою всіх частин тіла, якістю і кількістю вовни, особливостями темпераменту і поведінки, інтелектуальними здібностями. Іноді ці відмінності просто вражають, змушуючи сумніватися, що у всіх сучасних псів один предок. Досить поставити поруч величезного витонченого дога або ірландського вовкодава і крихітну компактну чихуахуа або карликового тоя, а є і зовсім вже незвичайні особливості тих чи інших порід. Так, африканська собака басенджі взагалі не вміє гавкати і вмивається лапою, як кішка. У собак породи норвезький лундехунд по шість-сім пальців на кожній лапі. Деякі добре плаваючі собаки, Ньюфаундленд або лабрадор, мають перетинки між пальцями, а інші, китайська чубата або мексиканська гола, майже не мають волосся на тілі. І т. Бачу, чую, нюхаю. А тепер хвилинка цікавої біології про органи почуттів наших чотириногих друзів, адже їх сприйняття світу у всіх сенсах відрізняється від нашого, і непогано б люблячим господарям побільше знати про це, який з органів почуттів найбільше розвинений у собак. Правильно, нюх. Нюх собаки, в залежності від породи, може бути в десять-сто тисяч разів сильніше, ніж у людини. В результаті собаки можуть розрізняти по запаху такі речі, які людині навіть уявити нереально. На зразок запаху утворюється ракової пухлини або сліду стогодинної давності. Крім того, собаки легко здатні визначати джерело запаху, виділяти потрібний аромат в суміші з іншими, надовго запам'ятовувати запахи, пов'язувати їх з певними ситуаціями і визначати відстань до пахне об'єкта. Відбитки носа собак такі ж унікальні, як відбитки пальців людини. Собачий слух також перевершує людський, але не настільки, як нюх. Людина розрізняє звуки частотою до двадцяти к, а більшість собак – до сорока к.
Тобто вони сприймають частоти, які для нас є ультразвуковими. А ось бачать собаки гірше людини. Зір у них хоч і кольорове, але далеко не таке концентроване, як у нас. Наприклад, відтінки сірого вони бачать набагато чіткіше, а червоні тони сприймають дуже погано, та ще й розмазане по картинці, особливо якщо та статична. Зате собаки, як потенційні мисливці, краще бачать в сутінках, прекрасно і дуже швидко реагують на раптові різкі рухи, а також мають кут зору більше, ніж у людини два п'ять нуль двісті сімдесят градусів проти двісті два два нуль. Власники собак менше хворіють, так-так, це теж задокументований факт. Крім того, що спілкування з собакою, як і з будь-яким іншим улюбленим домашнім вихованцем, просто знижує рівень стресу і викликає вироблення природних антидепресантів, гормонів щастя, ендорфінів, дофаміну, серотоніну, окситоцину. Є іще бонуси. Так, регулярне спілкування з собакою здатне без жодних ліків нормалізувати тиск і серцевий ритм, а також зміцнити імунну систему дітей і дорослих. Велика фізична активність допомагає господарям чотирилапих тримати в нормі вагу і рівень холестерину, легше розслаблятися і переключити увагу на товариського вихованця, піднімаючи собі настрій і навіть притупляючи біль за допомогою тактильних відчуттів. Люди навіть керують емоціями і сплять краще через почуття спокою і спокою, які дають їм тварини поруч. Втім, весь останній пункт, мабуть, можна віднести до власників будь-яких домашніх вихованців люди, у яких є чотириногий друг. За статистикою, всім п'ять випадків відчувають себе більш щасливими.